Ірина – переселенка і мама трьох дітей, найменшому – два роки. У свій вільний час жінка збирає F P V-дрони для потреб З С У. Каже, ставиться до цієї справи як до хобі.
Люблю збирати дрони. Ну, типу, я зараз це називаю так. Я не називаю це якоюсь великою допомогою війську, але, можливо, я не знаю, можливо, хтось подивиться на те, що якщо он, мама з двохрічною дитиною може збирати отакі от штуки, при тому, що, ну, вони реально помічні в війську, і це небагато зусиль від мене варто. Більше зусиль – це от це все розкласти і сховати, поки він не прокинувся, чи поки він не з'явився тут в полі зору. Страшніше, напевно, це почати. Це справді, це справді страшно. А потім, коли ти вже почала, коли ти вже відправила свого першого дрона, він полетів, тобі написали подяку, написали, що е, він полетів, його передали військовим. Це так окриляє, ти бігом біжиш в соцмережі відкривати новий збір, хвалишся всім, що наш з вами дрон полетів. Е, от і ми збираємо далі на наступні деталі.
Ірина розповіла, що дрони робить, аби швидше повернутися додому.
Я, якщо чесно, я дуже хочу додому. Я дуже хочу додому. Я вважаю, що це, в принципі, повинен вміти кожен, тому що це наш захист зараз, на даний момент. Я зможу бути корисна, коли доведеться захищатися. Це по-перше. А по-друге, нас, ну, знаєте, складно перемогти народ, коли у кожного, грубо кажучи, на кухні збирається отака от штука.
Ірина розпочала робити дрони з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час виготовила п'ять дронів. Жінка розповіла, що навчилася робити безпілотники через онлайн-курс.
Я нічого сама не придумала. Це є волонтерська організація Victory Drones, які розробили курс для людей, які ніколи в житті не тримали паяльника. І там є все. Він безкоштовний на Прометеусі. Це всі звуки, які мають... Це по цих звуках ми можемо теж зробити висновок, що, ну, всі елементи підключилися. О, тут ми бачимо, вже нас заблимали діоди, закрутився вентилятор на ві ті ікс. Все.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.